А сьогодні ми завітаємо до Олександра в теплицю. Ось дуже цікава локація. Як кажуть, все по-домашньому. Оскільки є в нас і огірочки, є і томати, і навіть малина. Сьогоднішня задача, це, оскільки у нас перше виселення, перед цим ми вже бачили шкідників, була рекомендація превентивно попрацювати біометодом, тобто іменно мікробіологічними препаратами, щоб трохи збити популяцію шкідника, а потім вже можна було заселяти ентомофагів наших. Тому в першу чергу зараз будемо перевіряти, чи є в нас ще шкідники і наскільки їх багато. А почнемо ми із огірків. Ось ми бачимо пошкодження, але молоді листя вже чистенькі, тому є шанс, що наша стратегія обробки спочатку біологічними препаратами спрацювала, але ми бачимо ось білокрилка. Подивимося ближче під збільшенням. Так, що наша тут білокрилка скаже? Ага, вона живе і відкладає яйця. Так, зрозуміло. Дивимося тепер, що у нас із паутинним кліщем. Яйця є. Дорослого не бачу. Дивимося наступний листок. Тут у нас є паутинний кліщ і, до речі, живий. Тому треба буде запускати сюди каліфорнікуса. Да. Є. Паутинний кліщ, є живий, є білокрилки багатенько, тому сюди треба будуть ще пастки жовті. Ось яйцекладка білокрилки. Свіженька. Так, дивимося далі. Ось і паутинний кліщ далі на огірку. Тобто ми бачимо, що тут у нас ще є шкідник. Це паутинний кліщ, пошкодження його. Білокрилка кладе яйця. Глянемо давайте ще на томати. Так, це пошкодження паутинним кліщем. І дивимося, що у нас тут. Да, у нас тут є паутинний кліщ і білокрилка. Зараз подивимося під збільшенням. Так, це у нас вилупилась, тут була білокрилка. Це мертвий паутинний кліщ, але в нього є яйця відкладені. Ага, лялечка, верніше, пупарій білокрилки. Ось Це вилупилась білокрилка. Дивимося трішки вище. О, ось наша білокрилка. Угу. Що ж, шкідники? Що ж, шкідники в нас є. Себе почувають непогано, хоча трошки підбиті. Це добре. Білокрилка. Тут кліщ і білокрилка. Так, тому ми бачимо, що хоч і було кілька обробок мікробними препаратами, але все одно шкідник ще є. Так, тут у нас, мабуть, була ще й попелиця. Чи ні? Ні, це сажистий грибок від білокрилки, якої у нас тут багацько. В таких умовах краще працювати сумісними препаратами 2-3 рази щотижня, щоб збити основну популяцію шкідника, і тільки тоді можна буде заселяти ентомофагів. Тому що коли дуже багато шкідника, це може бути неефективно, тому що просто по динаміки розвитку ентомофагів і шкідника, шкідник швидше буде розмножуватись, ніж наші ентомофаги. От білокрилка ось гарно відловлюється на жовті пастки, і їх треба встановити буде більше. Однозначно більше, тому що шкідника у нас багато. І він сидить в голові в основному. Як правило, він тут літає між томатом та огірком. Ось тут, до речі, вже зав'язалися і дозрівають томатики. Відчувається, що ця теплиця якраз для душі зроблена. Знаєте, як то кажуть, якщо все надоїло і сірі будні тяжко тиснуть, йдеш в теплицю і тут завжди добре. У нас іще й малина є. І на ній у нас є павутинний кліщ. Думаю, не тільки павутинний кліщ, може бути і білокрилка, але малину більше полюбляє якраз павутинний кліщ. Це не біда, від павутинного кліща дуже легко боротися за допомогою каліфорнікуса. Ну, тут у нас пасіка, щоб запилювалися огірочки та томати. А ось і малина, до речі. Круто. Тут мікрозелень, тут ще мікрозелень, багато мікрозелені. Мабуть, це базилік. Прикольно, оце я розумію. Хобі для душі, яке приносить задоволення і здоров'я. А також тут є ще й банани. І на них багато білокрилки.
Тому зараз будемо дивитися, що я з собою взяв. По-перше, я взяв каліфорнікус. Це якраз хижий кліщ від павутинного кліща. Далі у нас свірський, це від білокрилки та тріпса. А також у нас є ще ось в термобоксі сонечка. Якраз застосовуємо їх проти попелиці. Ось дорослі особини будуть шукати та виїдати нам попелицю. Далі у нас є макролофус. Це якраз для томатів проти білокрилки. Ось такі зелені цікаві клопики. Але щоб краще він приживався, для нього є ще спеціальний корм. Тому спочатку, коли ми будемо виселяти на томати, ми виселяємо спочатку корм, розсипаємо просто по листю, а потім макролофус. Розсипаємо цей корм просто рівномірно на листочки. Отак от можна. Це потрібно для того, щоб потім тут краще приживався наш макролофус. Нічого страшного, якщо щось десь осипеться, все одно макролофус буде шукати. Це така приманка, щоб там розмножувалися і кучкувалися наші макролофуси. Звісно, макролофуса треба раніше було приживати трохи. Як правило, коли рослина десь сантиметрів 30-50, це саме час приживати макролофуса. Тому що зараз рослини у нас тут великі. Життєвий цикл макролофуса становить до місяць-півтора. Відповідно, їм треба буде більше часу, щоб приживитись. Так, просипаємо, розсипаємо. Трошки залишаємо, щоб ще потім ще разок погодувати. Як правило, один раз в тиждень або два рази в тиждень годують макролофуса, щоб він швидше свою популяцію примножив. Ще ось тут можна сипанути. О, тут хорошо. Отак от ми погодували, так сказати, приманили. І зараз в цій локації, де ми... Ой, це багато, тому хай розсипається кругом.
Тепер в цій локації, де ми погодували, будемо зараз виселяти макролофуса. А залишок корму залишаємо на потім, щоб ще через тиждень догодувати. Ось макролофус. Активний, живий, гарненький. Зараз буде у нас розлітатися тільки так. Ну, пішло. Його бажано застосовувати зранку або ввечері. Ось. І розсипаємо. Оскільки у нас маленька площа, то ми рівномірно можемо їх застосовувати. Вони тут собі будуть працювати, розмножуватись. Головне, щоб встигли зробити свою справу. Але запам'ятайте, щоб вони встигли зробити свою справу, застосовуйте їх превентивно. Все. Ми гарно заселили. Саму пляшечку можемо тут залишити, хай ще щось, можливо, звідси вилетить. І буде, як кажуть, працювати. Макролофус ось сидить і вже походу їсть. Бо час снідати. Що їсти в нього є. Він буде тут собі їсти і розмножуватись. Ось так виглядає макролофус. Подивимось трішки ближче на макролофуса. Що у нас це вдасться, бо він такий досить шустрий. Його впіймати досить тяжко. Угу. Вон він там заховався. Шукаємо далі. О! Ось. Ось наш макролофус. Самка, походу.
Ось якраз вони тут будуть їсти і розмножуватися. Як застосовувати свірського в тубусах? Перш за все, свірського застосовують проти білокрилки та проти трипса. Тубус дуже зручний для внесення. Перед тим, як ви будете його застосовувати, прокрутіть в горизонтальному положенню сам тубус, щоб рівномірно розподілити хижака. Далі шукаємо ось такий от клапан. Так. Ага. Так, продавлюємо його. Далі регулюємо, який нам потрібен діаметр. І рівномірно йдемо і сипемо бажано, в першу чергу, на верхнє листя. Оскільки в нас там якраз інтенсивно білокрилка буде працювати, і нам головне захистити верхнє листя. Як можна рівномірніше розсипайте, щоб на кожну рослину попав свірський. От ми бачимо, що тут багато білокрилки. Свірський буде живитися яйцями білокрилки та бродяжками, тобто першою личиночною стадією. Дорослу треба відловлювати буде механічно, тобто більше пасток застосовуйте. По тому ж самому принципу, як і свірського, ви виселяєте і каліфорнікуса. Тобто знаходите клапан, продавлюєте його, регулюєте, яка вам треба відстань, і висипаєте на рослину. Безпосередньо на листя, особливо на верхнє листя, на молоді, а також можна трохи нижче, там, де ви бачите пошкодження вже павутинним кліщем. І рівномірно розселяєте по всім рослинам.
Рівномірно йдете по всім листям, особливо по огірку. Після того, як ми виселили ентомофагів наших, то практично через 5 хвилин вже весь хижак буде на нижній стороні листа. Тому не переживайте, якщо ви струсите самі висівки з листа, то це навіть краще, оскільки ми не будемо заважати фотосинтезу і наш хижак все одно вже буде працювати. Ось ми бачимо, як рівномірно розсипали. Старався на кожне листя, тому що це важливо при першому заселенні. Бо кліщики не вміють літати, відповідно вони будуть сидіти на одному місці. Щоб їх побачити нормально, треба нам озброїтися лупою. Ну-ка, зараз подивимося. Беремо таку кліпсу лупу на телефон, кріпимо і роздивляємося. Бачите, як я казав, що практично нікого вже зверху може не бути. А от якщо ми перевернемо цей листок, то так, це у нас павутинний кліщ. Дивимося, дивимося. Шукаємо далі. О, ось о. Оце наш хижак. Він такий дрібний, але він швидший. Це або свірський, або каліфорнікус, не знаю, бо я обидва тубуса на одну рослину виселив. Оце так виглядають наші хижаки. Як кажуть, вовка ноги годують. Тому він так швидко бігає, щоб знайти і вполювати йому жертву. Ось інший листок дивимося, ось поверху бігає хижак. По центру. Робимо збільшення. Ось наш хижий кліщ. Швидко бігає і шукає шкідника. От знизу листа ми бачимо купу білокрилки. Я б рекомендував ще раз обробити сумісним препаратом якимось типу Теппекі, щоб забезпечити нормальну роботу нашого біометоду. Тепер у нас залишилось ще найцікавіше. Сонечко. Сонечко в нас працює проти попелиці, а попелиця тут Ось де є. Відповідно, її тут хватає. Тому і тут будемо заселяти. Ось перчик. Почнемо звідси, де дуже багато якраз попелиці. Так. Відкручуємо. Ось ми бачимо наші сонечка. Чекають, коли їм дадуть жерти. Тому просто сипемо ось сюди. Звісно, тут так багато попелиці, що краще б дати сумісний препарат, бо сонечкам буде треба хоча б кілька тижнів, щоб спрацювати. Але ви бачите, що зразу зрозуміло, що і до чого. Ну, вже он їсть. Да. Вже їсть. Саме час застосовувати сонечко для превентивного контролю попелиць. Тому застосовуйте і будьте спокійні. От ми виселили каліфорнікуса проти павутинного кліща, свірського проти білокрилки, макролофуса також проти білокрилки, але на томаті, а також сонечок проти попелиць. Тому, дивлячись на цю ситуацію, я повторив ще раз внесення каліфорнікуса обов'язково на огірок. А по томатам, оскільки вони досить високі, то краще б спрацювати ще раз сумісними препаратами. І тоді буде набагато легше і швидше спрацює наш макролофус. А так, взагалі, головне моніторинг, вчасне виселення, і це запорука успіху біометоду. Тому працюємо далі.